Добрий день, діти! Я мудра сова, всюди літаю та багато знаю. Діти, подивіться, а куди ж це я сьогодні прилетіла? Так, у бібліотеку. На полицях бібліотеки я знайшла сьогодні одну дуже цікаву книгу, про яку хочу вам розповісти. Ця книга називається «Кобзар», а написав її видатний український письменник Тарас Григорович Шевченко.
Народився Тарас Григорович Шевченко у бідній сім'ї, тому змалечку був привчений до роботи, допомагав дорослим та важко працював. З дитинства він любив співати та малювати, був дуже допитливим. Часто маленький Тарасик випасав вівці за селом та писав свої вірші. Будучи маленьким, дуже любив слухати кобзарів. Також Тарас Григорович Шевченко був художником та малював красиві картини. А вірші, які написав Тарас Григорович Шевченко, люблять всі українці та знають багато на пам'ять.
Дітки, я також пропоную вам вивчити вірш, який називається «Садок вишневий коло хати». Дивіться уважно на картинки та повторяйте за мною.
Садок вишневий. Коло хати. Хрущі над вишнями гудуть. Плугатирі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Садок вишневий, коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Отже, діти, давайте ж пригадаємо, про кого ми сьогодні говорили. Хто це? Так, це Тарас Григорович Шевченко, український письменник та художник. А як називається збірка його віршів? Кобзар. До зустрічі, дітки!